Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б з вами поговорити на тему, ким же були все-таки слов'янські волхви. Вважається, що без їхнього відома і участі нічого не робилося в поселеннях, племенах, общинах, і тому можна було би подумати, що про них має бути багато відомостей, багато літописів. Але ні, тому що після приходу християнства на землі слов'янські, то більш ніж тисячу років викорінювалися всілякі знання, перекручувалися для того, щоб взагалі зменшити цінність цих людей і стерти всіляку пам'ять про їхні здібності і знання. Ну, таким же вони все-таки були. На жаль, ми маємо, і це як нонсенс, більш відомі такі історичні відомості якраз із уже із літописів після християнської епохи, під час християнської епохи. Вони, звісно, були написані в принижуючій і, може, й навіть в образливій формі, але із цього можливо зробити висновки і зрозуміти, чим займалися волхви і що вони робили. Ну, по-перше, потрібно сказати, що ці люди не були е, людьми звичайними. Дуже багато з них, а можливо і всі, володіли надздібностями, такими як передбачення, яснобачення, володіли науками, такими як математика, астрологія, ну, якщо підбивати зараз під наші сучасні науки, володіли знаннями про календар. Все це давало їм змогу просчитувати і вираховувати події, які потрібно було робити племені, <clears throat> пов'язаними з природою, коли сіяти, коли жати, коли косити, які можливі катаклізми, тому що могли спостерігати за планетами і знали в цьому толк. І взагалі найдревніші волхви, вони вважалися е, такими, які зберігали знання про те, як народилася слов'янська біла раса і передавали ці знання із покоління в покоління, із віку в вік. Ну, про те було сказано раніше, коли ми розмовляли з вами про виникнення календарю. От, і як вважається, звідки прилетіли з інших світів перші родоначальники білої раси на землі і пращури слов'ян. Нам достеменно, звісно, на сто відсотків невідомо, чи так то, чи ні, але приходиться вірити тому, що можна знайти в різних джерелах. Археологи, науковці також можуть робити висновки тільки по тим розкопкам і та, тим артефактам, які доводилося їм знаходити, але все ж таки деякі відомості є, і по ним можна зробити висновок, що наші слов'янські волхви, вони були дуже сильними, потужними, енергетично потужними, володіли надздібностями. В племенах і поселеннях вони в основному займали дуже багато всіляких посад. Вірніше, посада була одна, а діянь у них було багато. Займалися вони як і психологічними, і такі собі, знаєте, психологи. Ну, наприклад, в день, в, в день Велеса, це зимою, вони виконували таку собі роль Діда Мороза сучасного, ходили по домівкам і е, з малими дітьми вели такі розмови, що вони робили, чому навчилися за минулий рік, як себе поводили, проводили з ними бесіди такі розвивального характеру. І якщо хтось був успішним, слух'яним, вчився чомусь новому, то його тоді одарювали подарунками, так як зараз це робить Дід Мороз. Було таке, що такий день, в який вони вели, як наче такий, знаєте, масовий психоло...
прийом психолога свого племені. Вони розмовляли на тему з тими, хто приходив до них, як же найкраще виконати своє предназначення в цьому житті, щоб потім вдало перевтілитись і жити в наступному, як позакривати якісь хвости, куди себе найкраще втілити. Ну, такі, знаєте, психологічні сеанси вели. Також цим займалися волхви. Ну, звісно, робили вони всілякі і обрядові дії, проводили ритуали різні, бо вважали їх люди як провідниками між світами, між світом богів і світом людей. Володіли вони досконало магією слова. Тому і є такі відомості з тих самих же ж уже християнських джерел про таких відомих волхвів, які підіймали тільки силою слова свого бунти проти християнства. Був такий відомий волхв, який підняв бунт в Великому Новгороді. Ну, потім його обманним чином стратили, вбили, але бунтували, бунтували силою слова свого проти, проти чужої віри, яку перенесли на наші землі. Є такі казки, билини, які дійшли і до наших часів, до прикладу, про Солов'я-розбійника і Іллю Муромця. Так от, можна, ну, науковці, етнографи, в усякому разі так вважають, що можна подумати, що якраз Ілля Муромець був як представник княжества вже, княжої дружини, а Соловій-розбійник якраз і був представником отим древнім волхвом. Ім'я йому, до речі, було таке ж, також Соловей, за те, що був дуже красномовним. От, і про їхню битву складалися легенди. Ну, це таке собі уособлення боротьби волхва Солов'я проти княжого представника.
Нещадно викорінювали, вбивали, гоніння на них були страшні, на волхвів, тому багатьох повбивали, але не треба думати, що геть зовсім всі волхви були вбиті і знищені. Знаючи це і маючи про зарані ці відомості, багато хто з них переселився в дрімучі ліси. Хтось пішов на захід в ліси і гори, хтось пішов на схід до Сибіру, перейшовши Уральські гори. І зараз, ну так вважається, принаймні, вони там знаходяться, потомки тих волхвів, в очікуванні настання нових часів, нової ери. І звідти вони розповсюджують свої знання і по цей день, тому що якби не потомки волхвів, то до нашого б часу нічого б не дійшло. Тому що, повторюсь, викорінювалося жорстоко як люди, так і літописи, всілякі записи, бо волхви володіли писемністю, володіли рунами, рунічним письмом, але все це десь ділося, його немає. Ну, ще можу сказати, що займалися волхви і такими ритуальними діями чисто в поселеннях, знаєте, місцевого значення. Ну, от, до прикладу, в якійсь родині народилось немовля, то гукали волхва, він дивився на це немовля, а потім ішов до лісу, вибирав, на його думку, підходяще дерево, енергетично сильне, молоде, дуже, і з нього вирізав деяку частину дерева самого, або й ціле дерево зрубувалось, спилювалось. От, і потім він роз, розрізав це дерево на такі чурочки, які називалися баклуші, і віддавав батькові немовляти. З цього дерева потім, потім господар робив всілякі іграшки, оберіги для немовляти, посуд вирізблював з нього. І з плином часу ці предмети, зроблені саме з цього дерева, робилися людині на щастя, на долю, як оберіг і на вдачу.
І звідти пішло, пішов вираз бити баклуші, а тільки у нас, ну, в сучасному світі, то це вважається таким, знаєте, не дуже лицеприятним дійством. Ну, а і корінь його, коріння його йдуть з тих давніх часів і означало те, що я вам зараз розповіла, бити баклуші. Або ж такий вираз, як товкти воду в ступі. Також, ну це ж уже розповідали в християнських літописах про це все, то, звісно, вони надавали цьому якийсь, знаєте, такий принижуючий зміст. Але, от, до прикладу, товкти воду в ступі, в нас зараз вважається, що це, цей вираз про те, що, ну, нічого не робити. Да? Але ні, був такий ритуал, який також робив волхв. Він наливав воду в ступу і товк її там. Вважалося, що це безцільне дійство, але то не так. Ну, всі зараз знають і всім відомо, що вода як провідник може впитувати в себе всіляку інформацію і залишати її в собі. Причому всіляку, і негативну, і позитивну. Ну от волхв перед обрядом, коли йому потрібна була вода для якогось дійства або для якогось, для якогось зілля лікарського, от, він товк воду в ступі, очищуючи її енергетику від попередніх впливів, щоб вода зробилася чистою, очищеною енергетично. Ось звідти пішло і е, таке, такий вираз, як товкти воду в ступі. Взагалі волхви ще й лікували, і вважалося, що вони могли перевтілюватися навіть в звірів, приймати їх подобу. Тому то і здається мені, і не тільки мені, що наші козаки-характерники то також потомки древніх слов'янських волхвів. І якщо ще взяти до уваги, що найвідоміші козаки-характерники, ну і вважається, що майже всі, якщо не всі, були язичниками, вони не хрестилися. А головні, такі як Сірко, до прикладу, то ті і залишалися язичниками. Ну, ось так можна сказати. До речі, ще в двох словах хочеться сказати, знаєте про що? Щас зараз багато є думок, ну, таких, наче протилежних.
Що таке рідновір'я і що таке язичництво? Я, і яка відмінність може бути або нема відмінності? Ну, на мій погляд, я вважаю, що все-таки якась відмінність є. Ну, язичництво – це світогляд. І тут можна сказати, що язичники всі на всій планеті Земля, язичники, вони пов'язані між собою своїм світоглядом, не тільки слов'яни. Ті самі скандинави, друїди кельтські, інші народності, такі, до прикладу, як американські червоношкірі індійці, шамани. Всіх можна, <clears throat> всіх їх можна причислити до язичників. Що ж головне в їхньому світогляді, то це природа, пов'язана життя, цикли життєві з природніми циклами. І головне вірування, до речі, і в слав'ян було в наших, те, що в природі все взаємопов'язане і немає чогось лишнього в природі. Якщо воно було створене, то воно має право на існування, воно повинно існувати. А, до речі, коли волх зрізав дерево для баклуш, то замість зрізаного дерева повинно було бути посаджено кілька дерев, щоб не знищити вид. Отак в оцій, в одній в цій фразі, в цьому дійству одному можна передати світогляд язичника. Якщо ти і береш щось із природи для себе, то ти повинен потім зробити щось, щоб її відновити, цей вид. Ну і не знищувати бездумно, звісно. От. І про що я? Я хотіла сказати, що рідновір'я – це більше як релігія. Її, знаєте, як, ну, люди збираються, до прикладу, в поселення, в якесь, в якусь общину. Вони звертаються до богів рідних і в основному своє життя пов'язують з славлінням богів, звертанням до богів. Якісь боги там у них більше почитаються, може, якісь менше. Основний бог Род, до прикладу, або Перун у деяких общинах, там чи Сварог. Ну, от, і вони от живуть, славлячи богів, проводячи всілякі е, ритуали на свята.
І воно більше схоже на релігію. Їм простіше думати, що Бог має якусь там людську подобу, ну, для їхнього сприйняття, і вони якось, ну, так живуть. Я не хочу нічого сказати поганого, звісно, про них, тому що всі язичники, ну, мають багато богів, і кожна природне, кожне явище закріпляється за якимсь богом чи божеством, чи духом. То є так, це роблять всі язичники. Але, я не знаю, як правильно сказати, язичники – це просто люди, які більш пов'язані з природою і з природнім. Чи вірять вони в окремого Бога, чи не вірять вони, чи вірять вони просто в енергії природи. Але в душі і в світогляді вони всі язичники. От. А от рідновіри, ті вже то більше пов'язане на релігії, на служіннях, на проведення ритуалів по святі богам. Так що, якщо так подумати, то наші слов'янські предки, вони були язичниками, бо все в них все було пов'язано на природі. І їх не можна було назвати рідновірами, тому що іншої віри в них тоді не було. Була одна віра в рідних богів, в природу, в пращурів. А це вже потім, туди далі, як прийшло християнство, то почали, з'явився такий термін, як рідновір'я, тому що з'явилася і друга релігія. Ну, це такі мої думки, і я так думаю, можливо, я помиляюся в чомусь, але так, так я думаю, так я вважаю себе. До прикладу, я більше, звісно, причисляю до язичників, тому що мені близькі і скандинавські от руни, до прикладу, і енергії рун, які з ними пов'язані. Мені близькі взагалі світ, світогляди всіх язичників, які існують і які мені відомі. І я вже колись казала, що, ну, хай там, може, хто зі мною не згоден, але це моя парадигма, я так вважаю, я так відчуваю, і тому мене цікавлять більше і боги, і духи в плані енергетичному, тому що я так думаю, що все навкруги нас то є енергії. Ось енергія рослини є, ми її можемо відчути, ми можемо її взяти собі. Є енергія людини, звісно, тварини, каменю, землі, всіх стихій. От мене, до прикладу, більше цікавлять всі ці <clears throat> все язичництво в плані енергій планетарних, земних, космічних, окремих і взятих всіх разом, тому що все воно і є енергії. Ну, а вам, звісно, можна мати свої думки. Головне не те, головне те, що ми всі любимо з вами природу, закохані в неї, що ми віримо в енергії наші, древні, давні, наших богів, що ми повертаємося до них. І мені дуже радісно, що таких людей зараз робиться набагато більше, ніж було раніше. Ну, ось таке відео, друзі мої. Хотілося порозмовляти з вами на цю тему. От. Не знаю, але волхви наші слав'янські нічим не гірші, ніж кельтські друїди і інші жерці інших язичників. Дуже сильні були і словом, і ділом, і знаннями, і почуттями. Так що ми можемо пишатися тим, якими були наші слов'янські волхви. Ну і ще хочу сказати, що Україна точно має приналежність до слов'янського язичництва. Тому що, ну, мабуть, ви всі чули вираз «вилами по воді писано» або «писати вилами по воді». То дійсно так, слов'янські волхви писали по воді, але не вилами, а таким ритуальним предметом у вигляді тризуба, де було три ріжка, і означало воно віру в три світи – Яв, Прав і Нав, і у Триглав, в енергії трьох богів. Вони начертували на воді особливі знаки, руни, і робили ритуальні дії такі, коли їм треба було щось досягти. А зараз у нас з вами герб такий, тризуб. Так що ми з вами дійсно Слов'янські язичники. Ну, а тепер до нових зустрічей, друзі мої. Бажаю всім мира і добра.